Ой.
Так. Хтось тут є?
Ой, я знайшла ізоленту вже.
Дай мені ізоленту срочно! Ззаді. Ізоленту. Це то предмет, він мені надо дуже. Пішли за мною. Топливо. Ще топливо. Лутайся. Кажи, які ключі знайдеш. Ірина, зустрічаємося в сейф-зоні один.
Я біжу! А, я знайшла ключ жовтий, коротше. Від електрострілу.
Від чого? Ірина? Дай сюди, дай сюди.
О.
Які ключі є в тебе?
Он, він там карауловий, коротше, він там десь.
Дай мені всі ключі.
Я бачу.
Всі ключі дай.
Мається куди?
Пішли ще обшукувати.
Я еле-еле його достала.
Шукай все.
Там можна перевірити.
Обшукуй всі кімнати. Всі кімнати, які тут. Спальні отсеки е, обшукуй.
О, шкіряні штани.
Знайшла щось?
Ні. А, я знаю, кстати, де може бути ключ. Да, є, прикинь.
Що?
Охрани.
Де ти?
Ти охрани.
Тут маньяк! Тікай в сейф зону. В сейф зону, в сейф зону, в сейф зону.
У мене тепер два серця.
Да. І давай ключ.
Не.
Все. Пішли за мною.
Я добиваю. Я, я тобі добиваю ключі.
За мною, быстро. Швидко за мною йди сюди. Ірина!
Зараз. Зараз.
Виходь, давай. Маньяк не знає ще цієї карти.
Що він може сюди побігти?
Сюди забігай.
Сюди. Окей.
Дивись, ти тут дивишся на камери. На камери дивись, дивись.
Окей.
Ось тут нажимаєш на решетку і щось, і дивись на камери. І кажи мені, де маньяк.
Так, маньяк.
А, маньяк!
Я тут. Так. Там маньяк. Shift, нажми Shift, щоб вийти. Ти можеш по камерам переміщатись і на різних етажах це робити. Так, я хочу. А, маньяк мене не зміг вдарити. А тепер зміг це зробити. Так, мені одна жизнь поки що хватить. Блін, тепер не хватить в мене одна жизнь. Тепер три. А ти не можеш більше в сейф зони заходити. Даже якщо захочеш. Якщо ми дозволимо тобі. Ти лучше не пригай, коли бігаєш. Маньячела. Ха-ха! Надурив тебе. Ірина! Ти що тут забула?
Що?
М- Заходь сюди.
Та я його ніде не бачу по камеру.
Дивись, от сюдою можеш пробратись в першу сейф зону.
Все, я пробираюсь. Уї. Прикольно.
Скільки жизней?
Е, три.
Хорошо.
Опа, він тут. Хоч прикол, він, коротше, е, біля першої цієї зони.
Ага.
Я його побачила.
Хорошо.
Дивився. А як мені. А як мені забратися тепер?
Куда?
Повзи по вентиляцію.
Ні, він, коротше, тут.
А куди ти іменно хочеш забратись?
Я, я, коротше, в сейф зоні йду.
Молодець. Так. Ага. Лучше би маньяк мене шукав.
Все, я на камеру. Його нема, коротше.
Ага, це мене не радує. Вообще не радує. Обшукай другий поверх. У мене цілий інвентар ключів, щоб ти понімала. І ми вже можемо втікти на easy. Але цього ми делать не будемо.
Я знайшла ключ. Під подвалом.
Що?
О! На.
Що тут? Ладно. На, іди сюди, Ірина, Ірина, я... Дивись, пішли сюди.
Він там був! Та я бачу його зараз.
Он туди йди. Виходь, виходь, туди і виходь.
Ні, він там був.
Та... Вот ключ бери і виходь. Він там не може бути.
Він там був, алло. Ти серйозно?
Іди бери ключ і виходь. Давай. Давай швидко.
Він мене вб'ють. Ой. Ой. А я ключ потратила нічого.
Да. Бо, бо до цього ці двері були закритими.
А, смысл?
За тобою маніяк біг.
Ай!
В сейф зону тікай.
Все. Мене дві. Два. Нормально. О, читерство є. А, полився. Я бачу. Я що?
О.
Так, зараз два, е, два способи побіга будуть відкриті вже скоро. Але я хочу третім втікти. І за цього нам прийдеться ще трошки помучитись. Вчора на стрімі...
Все, я в сейф-зоні один.
Я вчора на стрімі втік від е, кого там? Від е, ми з Іриною вчора на стрімі втікли від Нубіка третім способом. Одного ключа немає тільки. А хоча ми вже можемо втікти, в принципі. А, да, немає одного ключа в мене ще. Ой! Наш самий топовий маньяк з тих, яких, які я бачив. Маньяк, дякую, що не побачив мене.
Ай, ах ти зараза!
Скільки жизней?
Одна.
Де ти?
Я на камеру.
Щас я буду коло тебе.
Я що, що не
Так. Кстати. Я ще це поміщення не залутав. Є ключі, Ірина?
Що? Так я на камеру.
О. Ключі є, Ірина, десь? В, в тебе хоч один ключ є? Ірина?
Він караул. Караул.
На.
Що ти робиш?
На!
Підійди.
Хілься.
<laughs>
На, потім відкриєш, коли буде момент.
О, бібліотека. Що ти сразу побіг?
Ха-ха.
Нет, він туди йде! Зараза.
Я... Е, відійди, відійди. Я таблетку забрав. Я її можу схавати в будь-який момент. Ладно, ми не будемо тікати сюди. Це перший спосіб побіга. Не трогай! А, ми і так не втічемо. А ми там можемо маніяка закрити в турнікетах цих. Відійди!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Та блін, я ж казав, відійди, я щас здохну, да? Ні.
Да.
Тікай.
А ні, він може достати.
Ну то! Я щас здохну, Ірина. Так. Так. Ми щас втічемо, Ірина. вісімдесят один одинадцять. Де він? Де маньяк, Ірина? Ірина! Де маньяк?
Ти став?
Де маньяк?
Вона... Що, що який? В першому поверсі нема. На другому... На другому... Ну нема вроде. Да, його нема.
Іди в підвал, швидко! Швидко в підвал біжи.
Ай, він куруй! Він біжить до тебе!
Я втік вже.
Ай! Блін!
Давай, Ірина!
Мама мія!
Маніяк, прощай. Не втекли! Сюда! Це кайфовий побіг. Ні!
<laughs>
<laughs>
Короче, він знову.
Коротше, е, закінчуємо відео. Дякую всім, що подивилися цей відосик, де ми втекли від базара. Він дуже жорсткий, звісно, маньяк був. Я з одної жизни втік від нього в останній момент. Так що це було хорошо. Ти прям хорошо граєш, якщо чесно.
Ні, ну базар, ти криса. Білий спайдермен. Реально. Ну добре, всім пока!